Чистота на фронті. Волонтери разом із командуванням логістики сухопутних військ розробили мобільні лазне-пральні комплекси для наших захисників та захисниць. Там можна скупатися та випрати власні речі. Що всередині, побачили мої колеги.
Ось такі мобільні лазне-пральні комплекси підготували волонтери для наших військових. Тут є окрема душова кімната і окрема пральна кімната. Волонтери встановили тут пральні машини, сушарки, бойлери. Це все для того, щоб залишатися чистим на лінії фронту.
А ще вони недороговартісні та мобільні. Один такий контейнер обійшовся волонтерам у 600 тисяч гривень. Усього змогли сконструювати дві мобільні лазні.
Ми наразі перебуваємо в пральному блоці. Обладнали двома пральними машинами, двома сушильними машинами. Є два бойлери електричного нагріву по 150 літрів кожен, тобто сукупно 300 літрів гарячої води. Обладнали обов'язково ємністю для зберігання води, накопичення і зберігання води, це на 1000 літрів.
Окрім як випрати речі, військові зможуть скористатися душем до 6 людей одночасно. А за один день скупатися зможуть до 150 бійців. Працюють такі комплекси від електрики, тому в комплекті до кожної лазні йде генератор.
Тут природня вентиляція, щоб не було застою вологи в приміщенні. На комплекс передбачений один контейнер, один конвектор опалення. За допомогою решітки в вхідних дверях тепло природньою конвекцією потрапляє сюди в цей комплекс, і тут комфортно і тепло приймати душ.
Розробити лазне-пральні комплекси вдалося завдяки підтримці українців. Обидва контейнери змайстрували за донати. Мобільні лазні мають стати альтернативою старим душовим наметам. Такі, кажуть військові, можна встановити тільки на третій лінії фронту, бо вода нагрівається старою системою, яка доволі гучна. А отже, ворог може розсекретити наші позиції. Окрім того, старі бойлери споживають дуже багато палива.
І що в цій, що в тій конструкції є свої переваги, якби, і мінуса.
Першими мобільні лазне-пральні комплекси отримали два механізованих батальйони.
О, дякую, дякую, пане полковнику. Разом до перемоги. Різні погодні умови, болото, грязь. Коли солдат постіраний, помитий, в нього настрій, в нього бойовий настрій.
Загальна ціль волонтерів – 20 таких комплексів. У благодійному фонді сподіваються на нашу з вами допомогу. Дмитро Дідора, Єгор Нікітенко, телеканал «Еспресо».